чотириста п'ятдесят гривень. Дуже зручні окуляри для чоловіків. Нас дуже часто запитують саме за такі моделі. Вони мають трохи вигнутий корпус, завдяки чому захищають навіть очі трохи збоку. Класична форма. Цю модель можна сміливо до будь-якого типу обличчя обирати в темно-коричневому пластику і мають завушник на флекс-системі. Він дуже зручно сідає по об'єму голови і, до речі, розраховані на середнє і ширше обличчя. Мають м'яке перенісся, вони максимально комфортні навіть на широкому носикові. З зовнішньої частини ось темно-коричневий колір з е, такою світлішою рисочкою, а серединка більш світліша і м'якенька, дуже тактильна. Мають коричневу лінзу, такі гарно захищають від сонця, дуже комфортні для зору і мають захист ю ві чотириста та обов'язково поляризація, в них максимально буде приємно навіть кермувати. І замовити такі окуляри можна онлайн у нашому телеграмі, інстаграмі. Для цього артикул моделі залишаю у коментарях.